Ну, відверто кажучи, організовувати було досить важкувато, ще раз кажу, тут задіяно аж три інституції. Це Закарпатський краєзнавчий музей, основне місце локації наше, Закарпатський центр туризму, як позашкільна освіта, і Ужгородський національний університет, як наукова установа. Вся програма поділяється на дві частини. Одна практична, діти проводять, упорядковують старий розкоп, готують площу для нового розкопу, здійснюють посильну допомогу краєзнавчому музею Ужгородському національному університету в дослідженні пам'ятки церкви Святого Юрія в Ужгородському замку. Друга частина, скажімо так, теоретична, наукова. Але туди входять екскурсії, відвідування різних музеїв, зустрічі з цікавими людьми, відвідування лекцій різноманітних, і, ну, такі блоки занять. Деколи відбуваються екскурсії за межі міста і навіть такі невеличкі археологічні розвідки. Але всі не можуть прийняти участь, тому що нас і наш досвід вказує це. Но на сьогодення в цій школі літній задіяно до 40 чоловік. От сьогодні ще двоє новеньких привели батьки, 40 чоловік. Це досить, досить багато. Це про що говорить? Та досить важко і батькам, досить важко дітям. Багато таборів припинило свою діяльність, дітям нема де відпочивати. Це ми якби трохи виправляємо ситуацію з цією онлайн-освітою. Діти самі говорять, ми деградуємо, знаходячись вдома на цьому онлайн-навчанні. А тут вони спілкуються, тут вони знайомляться, вчаться говорити, спілкуватися вчаться. Ми відчуваємо величезну користь і саме головне, їм цікаво. Їм цікаво. І ще один дуже важливий момент. Практично, по суті, діти виконують волонтерську роботу. Вони посильну допомогу здійснюють. Ми поєднали навчання дітей, проведення досугу, додаткове мається проведення змістовного досугу з волонтерською діяльністю. Їм це цікаво, і вони це відчувають, користь від цього. Ви знаєте, це не показові, це справжні патріоти. Хай не багато, хай посильна така от участь, але вони зробили. Економічний ефект можна рахувати. Наприклад, тут, ну, це важко піддається Обрахункам, да, але є у нас досвід Невицького замку. Там, правда, тривала робота більше як 20 років. Діти, школярі виконали в загальній сумі, підрахувати чітко, практично теж досить важко, але на суму більше як 5 мільйонів гривень в цілому. Чому важко? То тому що гривня різну ціну мала. Але ті роботи виконані, люба робота, вона має свою вартість. До чого це привело? Коли нам вдалося отримати, я був експертом цієї групи, отримати грант на реалізацію, так археолог зазвичай 30% від загальної суми йде на проведення попередніх археологічних досліджень. А вони здебільшого зроблені, і звіти є наукові. І це нам дало можливість спрямувати гроші безпосередньо на реалізацію самої реставрації. От вам економічний ефект. А коли я взявся підраховувати, а скільки ж ми, теж неможливо підрахувати, скільки ми витратили на це діло. Я можу підрахувати гроші позашкільної освіти, я не можу підрахувати волонтери, які там, ну, там було маса людей, які приїжджали з інших регіонів, 5 тисяч чоловік побувало в експедиції, кожен на своєму фінансуванні. Міжнародний волонтерський рух теж були. Досить важко підрахувати. За всіма підрахунками. Всі ці заходи наша експедиція коштувала в 5 разів менше економічного ефекту. Завдяки організаційним зусиллям і міжнародного волонтерського руху. А спробуйте підрахувати, яка користь для дітей була від цього. Коли діти з різних регіонів перезнайомилися між собою, спілкувалися постійно. Ровеньки, будь ласка, проблемне місто, 150 чоловік побувало у нас за всі часи, мається на увазі. В експедиції жоден не став бойовиком. Жоден. Всі діти, тепер вже це дорослі люди, це багато з них стало науковцями, відомими науковцями. Навіть ми це деколи і не знаємо, але я деколи сам дивуюсь, що, наприклад, Олександр Алфьоров, відомий історик тепер, так він перші кроки робив в експедиції Невицької, був у нас теж. І таких маса, в тому числі вони Ігор Прахненко, доцент нашого університету. Подивитись статистику, Одеса, наші вихованці, які мали цей досвід, Донецьк, наші, я маю на увазі вищі наукові заклади, Львів, той самий, і маса інших міст. І всі ці люди колись побували в Невицькій археологічній експедиції. Я думаю, що це надзвичайно корисне на сьогодення. Життя продовжується. Ми мусимо демонструвати свою силу, а ми сильні, і за цими дітьми майбутнє.
І от коли вони спілкуються, знайомляться між собою, це і майбутнє України, це єднання.
Мені подобається взагалі тема історії, і разом з цим я також поєдную і археологію, бо воно все-таки є спільним, і взагалі подобається копати, знаходити певні знахідки. Це викликає якийсь такий невеликий, але азарт, і хочеться більше, більше, більше щось шукати і досліджувати.
Які твої здобутки, що ти вже встиг знайти?
Ну, саме на території церкви це цвяхи, шматочки кахлів і кераміка різного типу.
Ти вже вмієш відтворювати, розуміти, до якого століття це належить?
Так. Нам Олександр Васильович проводив певне заняття по різновидам кераміки і показував на прикладах.
А що тобі дає участь у таких літніх школах?
Новий досвід, знання і певна практика, цікавість.
А як довго ти займаєшся цим?
Взагалі, я з самого початку гуртка прийшов ще в 2021-му, рік тому, в червні.
Чи є в тебе улюблені розкопки?
Взагалі, найбільше це цікавився, ну, розкопками ще не копав, але на Невицькому замку. Якщо буде, то буде цікаво. Я взагалі з дитинства туди дуже часто ходжу і найбільше. Тобто, і мені він завжди був, не знаю чому, цікавим. І недавно, ну, коли вийшла книга, прочитав історію, ну, яку писав Олександр Васильович, і дізнався ще більше, і так.
Олександр Васильович поділився вашою таємницею, що ви вже навіть екскурсії проводите?
Так, це я проводжу з моїм другом, але його сьогодні нема. Але це взагалі спрацювало так, що ми двоє прочитали книгу, ходимо на цей же гурток і подумали, чом би не проводити історію. Ми один раз прийшли, попробували, і так з минулої осені і так далі. І продовжуємо. Є такі, яким цікаво, але є навіть такі люди, які не заходять в сам замок, а є таке місце, звідки відкривається чудовий вид там на Ужанську долину. Вони там сфоткаються і навіть сам замок не дивляться. Є й такі. А є такі, що дійсно цікавляться, задають хороші запитання і цікаво.
Ти вже бачиш себе, ким ти будеш в майбутньому?
Так, археологом, напевно.
І що би ти хотів відкрити, відкопати?
Передусім, це в Невицькому замку, можливо, якщо він і був, це підземний хід. Саме виходу з замку. Не говорю про легенду про ходи між замками Закарпаття.
Моя маме не нравилось, что я сижу дома, ну, хотя я и ходил, ну, каждый день, и со своим другом гулял, и она хотела мне найти Гурток. Сейчас я хожу на три гуртка: це зелені канікули, ці розкопки і навіть англійську. Я раніше цим не займався. І чим мені це сподобалось? Тим, що це місце, куди приглашають тільки археологів. Тут я. Я знайшов 22 кості і один гвоздик. Ну, это старый гвоздик, а не новый. У него была еще квадратная шляпа.
Ну, під час російського вторгнення в Україну я тимчасово приїхав в Ужгород до родичів. З Одеси приїхав, от, і влітку, ну, нічим було займатися. Нікуди не міг поїхати, бо, ну, самі розумієте, да, що який стан, ну, що батьки переїхали, вони без роботи поки що. Вот, то потім ми знайшли, у нас є родичка, вот, вона розказала, вона коли мала ходила до Олександра Васильовича, і вона нам про це розказала, вот, і я вирішив спробувати. Вот. Так і сюди і потрапив. Вот. Тут дуже цікаво, тут дуже багато знахідок. Да, ми не прям справжні археологи, але ми їм допомагаємо, щоб вони в слідучому сезоні вони вже робили, ну, дослідження, а не розкопували територію і чистили. Мені це цікаво, да і взагалі фізичний труд – це добре. Я знаходив в цій ділянці, я ще працював, я там кості, дуже багато кісток від різних частин тіла, колінки <laughs> знаходили, зуби, пальчики, багато чого. А на цій ділянці вона менш досліджена і в ній я знаходив цвяхи. Так. Дуже ржаві <laughs> цвяхи, от, дуже старі, от їх познаходив.
Скло, декілька кусків від пляшки, ще знаходив від глечика, часті дна, ще багато гвоздів, ну і багато костей.
А що би ти хотів знайти?
Монети, прикраси всілякі.
Ну, оскільки я працюю в музеї, мій син, по-перше, виріс серед всіх цих старовинних речей. Він знає, що таке реставрація, він знає і пробував, як це реставрувати кераміку, і йому було цікаво, і він нарешті доріс до того віку, коли зміг брати участь у таких археологічних дослідженнях.
Чим він похвалився, що знайшов?
А вони, діти, завжди радіють будь-чому, що знаходять. Це якийсь уламок кераміки чи уламок фрески. Я їм перед початком розчищення на території церкви, я їм показала, які є уламки стінопису, що вони мають шукати, <laughs> які є уламки кераміки, кахлів, кості, скло, і вони вже настроїлися, <laughs> що вони можуть знайти, і їм отак от легше. І ці речі вони з радістю показують, як тільки щось таке знаходять подібне. Звичайно, бувають і камінчики якісь, але вони показують <laughs> керівнику, оцінюють ці речі і дуже радіють, коли щось таке більш цінніше знаходять.
Ну, у нас, як кажуть, цією справою Володимир Валерійович Мойжес зайнявся. Чому? Тому що у нас є, ну, величезна база. Це археологічний музей університету, де зберігаються ті знахідки, які багато, ну, знайшли поколінь студентів. І, звісно, треба дітям побачити, що вони хочуть в кінцевому рахунку, щоб знати, от ми хочемо знайти то, то і то. І вже і бачать вони весь процес від початку і до кінця. Але от сама школа – це, ну, взагалі дуже, ну, важке таке процес. Чому? Тому що не те, що стан війни, стан пандемії коронавіруса, але існуючи багато, ну, складностей сучасності від фінансування чого, що важко щось провести. Тому що саме складна справа – це організація. А от Олександр Васильович Дзембас, ну, коли я ще був дитиною, і весь час він, ну, душу вкладав в дітей. От про нього фактично можна сказати, що серце віддаю дітям. І він ніколи не думав, це буде складно чи це не буде складно. А якщо не робити, то, можливо, там багато чого він робить, це, в принципі, ніхто йому за це не аплодувати не буде, ніщо. Але він зібрав і в такий важкий час він підтримує ту якраз галузь науки, ну, яка, ну, є однією з самих перспективних зараз серед історичних наук. Тому що археологи, ну, не більше, не менше вивчають фактично мільйон років. Історики вивчають, ну, там, скажімо, там тисячу, трошки більше років, то, що писемна історія. І тому от знайти щось з глибин, знати, як жили ці давні люди, він не тільки це робить сам, а він головне, що вчить ще дітей. І от задається питання, а чи працює ця школа? От який не буде коефіцієнт корисної дії? Вона працює, тому що таких, як я, випускників цієї станції, туристів, це цього гуртка, їх навіть не десятки, їх сотні. Це люди, може бути, зараз різних професій, але, ну, коефіцієнт цієї, ті, хто лишається в археології, доволі значний. Це були і викладачі і в Одесі, і в Києві. Ну, зрозуміло, що я з Ужгорода. Ну, багато хто повиїжджав в інші країни і теж працює на археологічній. Тому ця школа, вона потрібна. Тому що тільки коли ми маємо, ну, цю якраз передачу знань між поколіннями, воно може йти далі перспектива.
І бачу по масовості, що нас було, коли наша була школа юного археолога, було, ну, трошки менше, да, до 15 чоловік. Зараз Олександр Васильович в важкі часи зумів, спромігся вже не тільки утримати цю планку, він підняв її, зробив акцію більш масовою і причому вийшов за межі Закарпаття. Зібрані були переселенці, тому що прийти із цих жахіть війни, щоб дитину витягнути, вона має займатися чимось, що буде цікаво не тільки їй, а буде корисно і всім. І от коли вони це зробили, то зразу зрозуміло, що ця школа юного археолога, літній табір, він живе, робиться корисна справа, конкретні фізичні дії. І головне, що це те, що лишиться у цих дітей в голові, це ота доброта, любов і колективізм.